Так, всім привіт. Сьогодні у нас четверте вересня, по, по годинам шістнадцять годин одинадцять хвилин. Ми десь в лісі були вже о восьмій. І що? От це чотири відра отаких. І таких ми зробили чотири ходки. Тобто у нас всі ящики заповнені. Всі. Тут. От уже насипом навалено. Там вообще маленькі ми собі взяли на закривати. Получається, ми зібрали отаких шістнадцять відер. З восьмої ранку до четвертої. Більш не підемо, бо вже втомились. Зараз поїдемо на скуп і спробуємо ці всі гриби продати. Скільки ми отримаємо коштів за ці всі гриби, я зніму окреме відео, воно буде доступне тільки для підписників каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, включайте колокольчик.